В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко, вітаю вас. Сьогодні 18 грудня, саме цього дня народилися такі відомі українці, як письменник Микола Куліш та філолог Михайлина Коцюбинська. Вшановується пам'ять гетьмана Павла Полуботка, утворено Українську державну академію мистецтв. Уперше в світі запрацював метрополітен. Також сьогодні відзначається Міжнародний день мігрантів, а до Нового року залишається 13 днів. І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама підписав акт на підтримку свободи України. Бойовики готові обміняти 152 полонених українських воїнів на 223 своїх полонених. Рада національної безпеки України розгляне питання ротації мобілізованих військовиків. На утримання окупованих районів Донбасу Україна щомісяця витрачає не менше як 200 мільйонів доларів США. Від анексії Криму та окупації Донбасу Україна втратила як мінімум 20% свого ВВП. Литва бере на лікування 50 поранених українських воїнів. Україна посідає перше місце в світі за кількістю викрадених та заарештованих журналістів. Триває благодійна акція «Допоможи герою» майору Олександру Петраківському із Житомира. Високе звання Герой України присвоїли нещодавно за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів. А затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном. Отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича 067 34 82 170. Упродовж воєнної теми. Працівники нашої телерадіокомпанії та обласна організація Національної спілки художників виступили з ініціативою встановити в Житомирі пам'ятну стелу на честь загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків, число яких уже сягає сотні. Сподіваємося, що цю пропозицію вшанувати Житомирську фронтову сотню підтримують не лише представники громадськості і місцева влада, а й благодійники, які допоможуть зібрати потрібні кошти.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Завтра Україна відзначить неабияк шановане у нашому народі свято – День Святого Миколая. В Житомирі урочисто засяє головна ялинка області, а у нашому телецентрі пройдуть два новорічно-різдвяні благодійні ранки «Миколайчики» для дітей. Зокрема, під патронатом голови обласної державної адміністрації Сергія Машковського. Не забудьте ж і ви привітати завтра дітлахів щедрим подарунком.
За життя, присвячене милосердю, був прославлений творенням чудес. На його святе заступництво вже багато століть покладаються знедолені та сироти, мореплавці-мандрівники, діти та їх батьки, усі ті, хто має віру і потребує допомоги. Адже він був народжений, щоб дарувати надію.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Білорусія готує нові обмеження для інтернет-ЗМІ. Наступного тижня в Житомирі має пройти бюджетна сесія міської ради. А завтра, в День Святого Миколая, в місто завітає настоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. А синоптики прогнозують потепління до плюс 6 градусів. Також плюсова температура очікується і на новий рік. І цитата цього тижня із В'ячеслава Чорновола. Настав час великого вибору: або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Гарного усім дня і приємного настрою. Миру і злагоди. Бережіть себе. До зустрічі у прямих ефірах.